Слухняність. Дозоре! Дозоре! Сюди! Владно закричав Андрійко, кидаючи палицю в озеро. Пес нерухомо сидів на березі, байдуже дивлячись то на Андрійка, то на озеро. Маленький хазяїн наполягав на своєму. Він знайшов іншу палицю, знов кинув її в воду. «Дозоре, вперед!» – скомандував він. Але пес у відповідь ліниво розтягнувся на піску і заплющив очі. Розгніваний Андрій почав бити собаку. Дозор неохоче поліз у воду. Невдовзі він, обтрушуючись, повернувся з палицею в зубах. Задоволений досягнутим, Андрій дав дозору грудочку цукру, поплескав його по мокрій шиї і направився додому. А за обідом Андрійко з захопленням розповідав. «Мамо, знаєш, скільки мені довелось сьогодні займатись дозором, щоб навчити його слухняності? Це нелегко. Проте тепер він мене слухається». «Невже ти маєш право вимагати від нього слухняності?» – здивувалась мама. «Це ж мій пес. Дядько Іван подарував його мені. Я йому зробив будку, я йому поклав туди свіжого сіна, три рази на день годую, гуляю з ним, чищу його, називаю дорогий дозор», – з гідністю перерахував Андрійко. «Невже я не маю права вимагати від нього слухняності? Звичайно, маю», – переконливо закінчив він. «У мене також є маленький хлопчик», – спокійно промовила мама. «Мені подарував його Небесний Отець. Для цього малюка я роблю все – шию, перу, готую смачну їжу, вчу, постійно молюсь за нього, люблю і називаю дорогий Андрійко. Коли він хворіє, лікую його і довго сижу біля ліжка. Думаю, я також маю право вимагати від цього хлопчика слухняності. Але, на превеликий жаль, мені часто доводиться поводитись з ним, як тобі з дозором». Андрійко слухав мовчки. Яскравий рум'янець з'явився на його щоках. «Мамо, я тебе люблю!» – вигукнув він. «І буду завжди слухатись, як дозор мене». Синку, між тобою і дозором велика різниця. Тобі Господь дав розум відрізняти добро від зла, а дозор цього не розуміє. Звичайно, я можу примусити тебе слухатись, але мені хочеться, щоб ти був слухняний без примусу. І це, Андрійко, не тільки моє бажання, але й веління Боже. Діти, будьте слухняні в усьому батькам, бо це Господеві приємне.